АрхітекторЖивихСистем – це спеціалізація з розряду професій майбутнього. У деяких західних країнах студентів вже її навчають. Суть її полягає в тому, щоб розробляти технології замкнутого циклу за участю живих організмів. Йдеться, наприклад, про біореактори, повноцінні міські ферми, безвідходні технології переробки сміття. Хто такий архітектор живих систем? Всі, хто хоч трохи цікавиться станом нашої планети або просто слухає чи читає новини, знають, природні ресурси нашого спільного будинку не безмежні, і деякі з них вже суттєво вичерпані. Здавалося б, виходу із ситуації немає. Проте можливості сучасних біотехнологій у майбутньому можуть стати порятунком для людства. Архітектор живих систем – це одна з тих професій, які орієнтовані на дбайливе ставлення до екології та навіть відтворення її ресурсів за рахунок створення генетично модифікованих організмів. На ринку праці ключова особливість цієї професії полягає в тому, що вона ще навіть не представлена у вітчизняних вишах. Втім, навіть за кордоном вона є відносно новою. Турбота про екологію, на яку вона спрямована, не надто ефективна в рамках одного трудового місця чи підприємства. Вона має підтримуватися на державному рівні. Найбільш масштабні проекти, розробкою яких займаються біотехнологи, реалізуються в межах цілих населених пунктів та регіонів. Обов'язки архітектора живих систем можна охарактеризувати так. Це дослідження вірусів, ферментів, мікроорганізмів, клітинних культур рослин та тварин, а також продуктів їх біосинтезу, отримання нових зразків із застосуванням генної інженерії, мікробіологічного синтезу та інших технологій, розробка проєктів замкнутого циклу, які функціонують за рахунок використання генетично модифікованих організмів, тестування проєктів та їх впровадження у виробництво, використання ферментаційного обладнання, сучасного програмного забезпечення, складання схем та ескізів, перевірка їх на відповідність міжнародним стандартам, співпраця із фахівцями із міжнародних галузей. Передбачається, що в перспективі вакансії архітектора живих систем відкриватимуться як у державних, так і в комерційних організаціях.
Плюси та мінуси професії архітектора живих систем. Плюс – це нова престижна професія, дуже мала конкуренція на ринку праці, можливість приносити користь суспільству, високий рівень доходів. А мінуси – це проблеми з здобуттям профільної освіти, чи не надто висока затребуваність на вітчизняному ринку праці. Важливі особисті якості. Архітектор живих систем повинен мати знання і навички відразу з кількох областей, таких як ай ті, біотехнологій, енергетики. Тому для нього дуже важливе системне мислення, швидке навчання, здатність працювати в режимі багатозадачності. Не завадить і комунікабельність, оскільки такий фахівець практично завжди працює пліч-опліч з професіоналами в близьких областях, а також здібності до управління колективом та проектами. Найближче до навчання на архітектора живих систем спеціальність вишів – це біотехнології. Якщо ж вас цікавить, де здобути професію архітектора живих систем у чистому вигляді, то знадобиться вивчити пропозиції вузів С Ш А та Великобританії. Оскільки такий фахівець має унікальні знання відразу з кількох областей і вкрай рідко зустрічається на ринку праці, він може претендувати на високий рівень зарплати, особливо при працевлаштуванні у закордонній компанії. Зарплата архітектора живих систем на серпень дві тисячі двадцять третього року становить близько сто тисяч гривень. Кар'єрний ріст. Архітектор живих систем спочатку має високий професійний статус, але у перспективі може займати керівні посади у організації чи підприємстві. Професійні знання: загальна та неорганічна хімія, біологія та мікробіологія, біохімія та молекулярна біологія, біотехнологія, процеси та апарати біотехнології, електротехніка та електроніка, інженерна графіка, особливості створення замкнутих систем, енергозберігаючі технології.